Один українець. Далі. Є цитата, яку наводить сама Мегі Лью. "Моя сім'я і друзі дуже підтримують мене і кажуть, що пишаються мною", розповідає дівчина. Майбутню космонавтку дуже приваблює ідея народити дитину на Марсі. Це було б дійсно цікаво стати матір'ю першого немовляти, народженого на Марсі. Зрозуміло, що вагітність в умовах низької гравітації буде ризикованою, але для того, щоб заснувати колонію на Марсі, розмноження неминуче і необхідне, каже Лью, ще не бачачи усіх інших претендентів на роль батьків, батька, да, з якими вона полетить в одному космольоті у 2024 році на Марс. І вона також розуміє, що така от вагітність у Марсі буде завжди під прицілом науковців, і вона стане ще й об'єктом дослідження. Все це вона розуміє, але тим не менше хоче пожертвувати собою заради науки і майбутнього на червоній планеті. Підготовка ще буде тривати 9 років, і я думаю, що ще багато історій про подорож на Марс, про цю підготовку ми почуємо. А просто зараз ми пропонуємо вам почитати трішечки інші історії, історії про те, що чекає вас на цього дня, що кажуть зірки про день, який очікує на усі знаки зодіака. Дізнавайтеся з наступного астропрогнозу, а після того знову зустрінемося у студії для того, аби розіграти запрошення на балет-виставу «Дюймовочка» від муніципального театру танцю.